Ми продовжуємо з вами подорож, яку відвідує наше зібрання. Я б назвав альбомом Нового Заповіту. Хто з вас ще пам'ятає, що таке альбоми? Ну, такі справжні, наші. Пам'ятаєте, да? У кого є ще вдома? Мені дуже подобалось, коли ти приїжджаєш, зазвичай це було в село до моєї бабусі, і вона достає ці альбоми, і ти їх перегортуєш, да, там деякі фотографії вже вицвіли, де на яких вже, можливо, і важко когось знати, дехто змінився. І знаєте, ми малюємо з вами альбом Нового Заповіту, тому що з Нового року починаючи, перші наші проповіді це про що? Про зустрічі Ісуса з людьми. З ким Ісус зустрічався? Дві проповіді вже було, два рази ви послухали. Хтось пам'ятає про кого, хтось може повернути назад, якщо альбом є, в пам'яті поверніть, подивіться. Сьогодні нова картинка. Ви знаєте, тому що ми дуже часто зустрічаємось з Євангелії, з цим описом, ми читаємо його, але дуже часто не звертаємо увагу. Сьогодні ми дещо детальніше зупинимось на ще одній зустрічі, яка відбулася в житті Ісуса Христа. А скоріш за все, в житті одного чоловіка. Але перед тим, хто з вас вважає себе молодим? Піднімайте руки. Вау! У нас всі молоді. Я прочитав один тест перед цим, як визначити, чи ти молодий. Люди кажуть, якщо ти, держачись за щось, наприклад, за цього стола, можеш присісти і встати, то ти ще молодий. Можете спробувати вдома, але я думаю, що більшість із нас молоді. Насправді, сьогоднішня моя проповідь для молоді. Але, як ви розумієте, Біблія завжди універсальна. І Біблія, там, де говориться до молоді, говориться і до кожного із нас. Друзі, у нас декілька хвилин, тому я хочу, щоб ми взяли деякі уроки із історії, про яку ми сьогодні будемо читати. Ця історія записана у трьох євангелистів. Історія добре знайома. Історія, про яку і сьогодні багато людей сперечаються, говорячи про свої думки. Але історія, яка дуже актуальна і сьогодні. Я хочу разом з вами прочитати цю історію, як її записав євангелист Марк у десятому розділі. І коли він вирушав, сімнадцятий вірш, і коли вирушав він у путь, то швидко наблизився один, упав перед ним на коліна і спитався його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя внаслідувати, спадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір».
А він відказав йому: «Учителю, це все виконав я ще змалку». Ісус же поглянув на нього з любов'ю і промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди, розпродай те, що маєш, та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходить, потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. До цього часу. Хто наш герой? Дуже короткі уроки, тому що насправді про цю зустріч, про цю розповідь можна говорити дуже довго. Дехто один в різних перекладах сказано. Ми не знаємо імені цього чоловіка, але він названий як один із тих типових представників людей, які жили в той час. Мабуть, молодого покоління. Знаєте, на що хочеться звернути свою першу увагу, і це перший урок? Дехто або один ніколи не можна сказати в множині. Дехто, ти не скажеш дехти. І один – це значить один. Друзі дорогі, Христос хоче підкреслити індивідуальність кожного чоловіка. Христос хоче сьогодні сказати для вас молодь і для вас молодь вісімдесятих, дев'яностих і сімдесятих. Він хоче сказати одне, що ти неповторний. Ти один, і ти є такий один, і я звертаюся особисто до тебе. Ти не втратишся в сірій масі. Слухайте, молодь, ви сьогодні думаєте, можливо, хто мене знає? Та ніхто мене не знає, навіть половина не знає, як моє ім'я. Ти ніколи не втратишся в сірій масі. У Бога так не буває. От у футболі кажуть, що самий короткий трансфер – це трансфер, який був двадцять чотири години. Знаєте чому? Тому що один футбольний турецький клуб підписав футболіста. Його звали Алфай Джилоу. Він приїхав, і коли приїхав в команду, всі зрозуміли, що то не він. Хотіли підписати його брата, але підписали його. І через двадцять чотири хвилини сказали: ні, ми хотіли не тебе. Помилилися. Ніколи так не буває у Бога. Бог точно знає особисто вас. Друже, Бог ніколи тебе ні з ким не спутає. Ти унікальний і ти неповторний. Творець вложив в тебе весь свій Божий креатив. Ти створений ним по образу і подобі Його. Еклезіаста в третьому розділі, в одинадцятому вірші є такі слова. Бог створив все прекрасним і вклав мир в серце їх. І слово «мир» в реальному перекладі говорить, або можна перекласти як слово «вічність».
Слухайте, відбитки кожної людини, вони особисті. Ви знаєте, що є близнята? Вони схожі, їх одівають однаково, але в них точно різні відбитки пальців. Це говорить про те, друже дорогий, хто сьогодні прийшов в залі. Можливо, перший раз. Можливо, ти постійно ходиш в зібрання. Друже, молодий, молодь, можливо, ви багато раз ходите і ви думаєте, чи Бог знає мене? Слухай, Бог знає особисто тебе. Бог тебе ніколи ні з ким не перепутає. Ти неповторний і ти унікальний в очах Божих. Не дивлячись на молодий вік, наш герой вже був начальником синагоги. Про це написано в інших євангелистів. Це як в церкві пастор, просвітер, так і в синагозі був начальник. Наш герой вихований був у кращих юдейських традиціях. Його манери були на рівні. Він звертається до Христа не просто вчитель. Він називає його добрим вчителем. Мені здається, що юнак був щирим. Він не петляв душою, він підбігає до Ісуса, і, як ми прочитали, не просто стає, а прилюдно падає. Він був дуже релігійним. Чомусь він мені нагадує мене особисто в молодості. І багатьох із вас, хто виховані в християнських сім'ях. І багатьох із вас, хто присутній в цьому залі, дорога молодь, хто виховується в християнських сім'ях. Юнак в житті був порядним. Коли ти читаєш про нього, здається, що такі юнаки зустрічаються тільки або в мріях дівчат, або в якихось художніх романах. Один з моїх улюблених віршів записаний в сто вісімнадцятому псалмі, дев'ятий вірш. «Как юноше содержать в чистоте путь свой, хранением себя по слову твоему». Цей молодий чоловік точно знав ці слова. Він так і робив. Він так і поступав у своєму житті. Але настав момент, коли він захотів, чому його не хватає. І що йому ще не хватає знати. У них було на той час шістсот тринадцять заповідей. І я думаю, що він, як начальник синагоги, всіх з них знав. Юнак був не з останніх людей. Яку мені ще потрібно виконати заповідь, прийшов він до Ісуса і запитав. Яку шістсот чотирнадцяту, шістсот п'ятнадцяту, шістсот шістнадцяту, що мені ще треба зробити? Христос згадує декілька заповідей. Не чини перелюбу. Юнак, мабуть, стоїть і думає, ти знаєш, з ким ти говориш? Не чини перелюбу в думках, немов запитує його Ісус. Тому що все починається з думок.
Друзі, ви згідні, що все починається з думок? О, я не подумав, поїхав на червоне світло. О, я не подумав, пішов на обгін там, де заборонено. Це я просто в темі автомобілістів. Слухай, друже, це я кажу для себе і для мене. Я поїхав, і ти поїхав. Я пішов на обгін, і ти пішов на обгін, тому що ти подумав, і я подумав. Все починається з думок. Не вбивай. Ісус перелічує заповіді. Не кради, не наговорюй на інших. Шануй батьків. Друзі, нам всім потрібно шанувати батьків. І ще додає одну заповідь з книги Левит, яка каже, не, не ображай або люби свого ближнього. У тих, в кого є влада, у тих, в кого є авторитет, завжди є спокуса ображати. Слухайте, молодь дорога, я сьогодні більше говорю до вас. Не ображайте. Не ображайте менших, не ображайте лузерів, не ображайте бідніших, не ображайте тих, хто не так одітий. Не робіть булінг. Тому що про це казав Ісус. І коли Ісус перекінчив, закінчив перелічувати ці всі заповіді, цей молодий юнак сказав: Ісус, вибач, але все це я з дитинства виконував. Зберігати заповіді Ісуса Христа важко. Молодь, друзі, хто знаходиться в цьому залі. Тому що ми живемо в таку епоху, коли абсолютних істин майже не залишилося. Якщо колись казали, це правильно або це правда, то сьогодні у відповідь на це вам скажуть, що таке правда. У кожного своя правда. Була тільки одна проблема, що цьому молодому чоловіку ніхто не пояснив, що чоловік спасається не ділами. Тому що добрий вчитель, як він його називає, настільки підіймає планку високо, що своїми силами ти ніколи цього не досягнеш. Тому що цей добрий вчитель вчить, що блаженні чисті серцем. Чи чисте в тебе серце? Будьте святі, бо я святий. Цей добрий вчитель каже, якщо праве око заважає тобі, то вирви його. Якщо Ісус тільки добрий вчитель, то цього потрібно досягнути самому. Христос дійсно добрий, Його вчення добре. Вчення Христа просте і зрозуміле. І Його добрість, і Його любов ми не зможемо зрозуміти, мабуть, до кінця свого життя. Не варто ускладнювати Бога, як ми часом це робимо. Бог простий в своєму існуванні і розумінні для людини. Бог добрий Господь. Цей юнак, якщо прочитати першу половину, був класним пацаном.
Його з радістю прийняли б в любу молодіжну групу. І я думаю, що навіть відразу поставили б керівником. Можливо, навіть керівником молоді Союзу. В нього було гроші, в нього було ім'я, в нього все було. З іншої сторони, на нього тиснуло багато різних практик того часу. Молодь дорога, так як і для вас. Ви виховані в гарній церкві, ви виховані в гарних сім'ях. Але багато практик цього світу тисне на вас кожен день. Коли ви в школі, коли ви з молоддю в інституті. Як і багато молодих людей, я думаю, що він плакав по ночам у подушку. Почуття невизначеності ніколи не залишало його. Хто я на самом ділі? Молодь, відчуття того, що його не розуміють, було у нього. Я знаю, що молодь постійно каже, нас не розуміють. Я сам був молодим. Я сам через це переходив. Слухайте, ви думаєте, вас не розуміють там. Слухайте, я сьогодні хочу сказати буквально п'ять хвилин для вас. Для тих, хто каже, що нас не розуміють. Тому що я був таким, як ви. І я знаю, що таке спілкуватися з братами, які тобі здається, що тебе зовсім не розуміють. І тобі найбільше біль больно, коли тобі здається, що тебе в церкві не розуміють. Слухайте, молодь, скажу відверто. Наше старше покоління вас не розуміє. Відверто вам кажу. Я часом слухаю вашу музику, я часом слухаю книги і можу сказати, що ми вас не розуміємо. Нам дуже складно вас зрозуміти, хоча вважаю себе ще молодим, бо присісти і встати можу. Але ми вас знаєте що? Приймаємо і любимо. І так робили мої наставники. І так робили мої пастора, які, здавалося, що зовсім мене не розуміли. Але я точно відчував, що вони приймають і люблять. І ми любимо вас такими, як ви є. В джинсах, які нам не зрозуміть, з дирками і з потертостями, з вашими скейтбордами, з вашими фотографіями ваших ступнів, і тут, і там, і там виставлені в соцмережах. З вашими малозрозумілим нам сленгом, рофлами, крінжами і так далі. Підкрадулями я їздив до сина свого, він каже, але в тебе класні підкрадулі. Я не міг поняти, що таке. Оказується, для тих, хто кому за підкрадулі, це туфлі. Якщо вам скажуть підкрадулі, у вас класні, ви нічого ні в кого не вкрали. Це просто молодь хоче вам сказати комплімент.
З вашими захопленнями Counter-Strike і Майнкрафтом, які нам ніколи не зрозуміють. З вашою нерівномірною ростущою щетиною, яку ви не бриєте по декілька днів. І коли ми дивимося на це все, ми розуміємо, що відстали безнадійно. Але ми просто хочемо вам сказати, що ми вас розуміємо і любимо. І знаєте, якщо... Але я, друзі, сьогодні хочу сказати для вас, молодь дорога, і від імені всіх старших, хоч не дуже таким старшим і являюсь. Прийміть і ви наше покоління, яке вам так само важко зрозуміти. З галстуком в горошок, сильно вибритих, можливо, з малою кількістю волосся, яке рівномірно розкладено на лисині, яка появляється, з очками в немодних оправах, з телефонами, де у кого може ще розкладушками. Я точно знаю, що ми будемо вам дуже вдячні і при мінімальній вашій повазі до нас, старших, наша повага до вас виросте в рази. Я просто хочу, щоб ви пам'ятали і знали, що ми вас дійсно приймаємо і любимо. Юнак не хотів помилитися. Юнак хотів точно знати, що йому потрібно. Юнак був щирий. Юнак задає два питання. Що ще зробити доброго? Що ще мені зробити вчителю доброго? Таке важливе питання, таких простих декілька слів і таке важливе питання. І на нього не дасть відповідь, не дасть відповідь ні Сірі, ні які там ще є програми, не самий складний комп'ютер. Я був вражений. Комп'ютерна технологія розвивається дуже сильно. Багато з вас, всі майже, мені здається, молоде покоління, ви всі комп'ютерщики. Але я декілька тижнів назад прочитав, що самий складний комп'ютер, сучасний, вбудований, який існує на сьогоднішній день, простіший мозку дощового черв'яка. Простіший мозку дощового черв'яка. Відповідь тільки дає Христос. Я є дорога, правда і життя. До Отця ніхто не приходить, дякую, як тільки не через мене. Праведний вірою буде жити. Юнак розумів, що йому чогось не вистачає.
Як у тебе, друже? Просто сьогодні без маски, без нічого. Ти можеш ходити в зібрання, ти можеш ходити в церкву, ти можеш бути членом християнської молоді. Як у тебе? Чи можеш ти від щирого серця сказати, що в тебе все добре? Ісус побачив цього молодого чоловіка і написано, полюбив його. Він з любов'ю йому каже: слухай, Ісус бачить тебе. Ти сьогодні прийшов, в тебе є щось написано на обличчі. Але я думаю, що коли ти будеш виходити з цього залу, більшість людей не буде знати навіть, що робиться в тебе всередині. Вони не будуть знати, що насправді в тебе лежить на душі. Але Ісус все бачить в твоєму житті. Він не осуджує. Він просто каже, прийди. Він бачить, можливо, що ти йшов і спіткнувся. Він бачить, можливо, що ти просто вдіваєш маски. А в тебе давно на серці не так, що написано на обличчі. Бог бачить все. Він не засуджує, Він каже, я люблю тебе. Якщо ти нічого не запам'ятаєш з моєї сьогоднішньої проповіді, я хочу просто, щоб ти запам'ятав одне. І пам'ятав це до кінця свого життя, що Ісус тебе любить. І в цьому так багато, і в цьому така глибина. Просто пам'ятай, що Ісус тебе любить. Христос каже, одного тобі не хватає. Можна жити без багато чого, але не можна без внутрішнього спокою, який приходить через віру в Христа. Якщо хочеш, каже Ісус, і пропонує йому щось зробити. Друже, можливо, ти багато думаєш, можливо, ти багато знаєш Христа, але ти не робиш цей останній крок. Насправді Христос пропонує. Він каже, якщо хочеш, то зроби. Слідуй за мною, закликає його Христос. За ким ти йдеш в своєму житті? Відверто, щиро. І неважливо, скільки років ти членом церкви, можливо, є, які ти зібрання відвідаєш. Просто щиро сьогодні Ісус тебе запитує, за ким ти йдеш? За ким ти йдеш в своєму житті? Як ти слідуєш? Чи бачать люди образ Христа у тобі? В одній церкві зробили експеримент. Молоді запропонували ззаді на своїх автомобілях, на заході майже кожен має автомобіль, наклеїти наклейку, добровільно, хто хоче. Якщо я порушую правила дорожнього руху, то ось номер телефону мого пастора. Як ви думаєте, скільки процентів молоді добровільно повісили таку наклейку?
Ні, були. Ви думаєте, ніхто не повісив? Ні, були. На жаль, їх тільки сім відсотків. Ті, хто захотіли. За ким ти слідуєш? Чи видно, як ти слідуєш за Христом? Слухайте, мені подобається футбол. Я одного разу був в Києві, коли команда «Шахтар» своїми вболівальниками йшли до стадіону. Ви їх ні з ким не спутаєте. Бо вони всі в оранжево-чорні, їх чути здалеку, вони кричать, і хто не був, хто де не був в місті Києві, в тому районі, всі знали, що вболівальники «Шахтаря» йдуть на стадіон. Чому? Тому що вболівати за свою команду. В них свій гімн, свої кричалки. Якщо ми з вами послідовники Христа, чи бачать нас на фоні всього сірого? Чи виділяємось ми хоч інколи на фоні усього того, що є в цьому світі? Чи бачать люди, чи чують люди від нас слова, які виділяють нас? Не так просто виділяти, щоб показати, ось я який, а просто коли йдуть звичайні буденні розмови. Коли люди знову і знову жаліються, коли люди знову і знову, можливо, гнівлять Бога і, можливо, кажуть, ну скільки може цього бути? Чи виділяємось ми? На фоні всіх інших. На фоні цієї сірої маси. Тому що ми послідовники Христа. По тому всі знають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Христос ішов на хрест. Він зібрав усі гріхи усіх поколінь і поклав, Бог зібрав усі гріхи усіх поколінь і поклав на свого Сина Ісуса Христа. Примирив світ з собою, не зараховуючи гріхи. Деліт. Нажав і все видалив. Я видалив. Це я так думаю. І наше покоління. Але ви знаєте, що як є хакери, вони прийшли, ти, ти видалив вроді. А він прийшов за твій комп'ютер тільки. І все появилось, каже, тату, ти що, ти не видалив? Я то видалив, але тато не видалив. Чого? Тому що він розбирається. Коли Бог прощає, він навіть не згадує. Слухайте, Бог нічого не забуває. Бога дуже добра пам'ять, Бог нічого не забуває, але Він вирішив, що прощений гріх Він ніколи не згадає. Ніколи не почне відновлювати те, що простив. Ніколи не почне займатися тим, що може відновити те, що вже видалено. Хрест Голгофський ніколи не було понести нам. Мені здається, ми б не змогли. Але хрест учнівства – це невід'ємна частина слідування за ним. Так вчить нас Євангелія, так вчить нас Христос. Відкинь себе, візьми хрест свій і слідуй за мною. Ось у чому суть християнства. Не повністю, не трошки, а до кінця.
І наостанок, друзі, ми всі з вами молоді, ми вирішили на початку нашої проповіді. Ми всі з вами набожні, релігійні. Я знаю, що більшість з нас читаємо Євангеліє. Але, друже, якщо ти сьогодні щиро не можеш сказати, що у тебе всередині заповнена ця пустота, яку може заповнити тільки хрест, Бог хоче подарувати тобі життя. Потрібно покаятись перед Богом. Покаятись. Або, можливо, і відновити відносини з Богом. Що скажеш ти сьогодні під час цього служіння? Тому що Господь не випадково привів тебе сюди. Господь давно знав, що буде ця зустріч. І в тебе законне право вибору. Твоє право вибору, твоє право вибору законне. Так як ти любиш, молодий, як ти кажеш, все по закону. Але знаєш що? У тебе немає права вибору наслідків. Бо наслідки за Богом. В тебе є просто право вибору, а наслідки, вони прописані. Друже, якщо ти дуже довго ходиш в церкву, якщо ти багато що знаєш про Бога, але ти не вирішив основне питання в своєму житті, вирішуй. Кажуть, що вершина Евересту – це велика могила. То тут, то там тіла захоронених альпіністів. Хтось зірвався, хтось замерз, хтось не дійшов. І так і залишився навіки в вічній мерзлоті. У тому положенні тіла, в якому там і замерз. Друже дорогий, сьогодні Господь кличе тебе, просто йди до Нього. Друже, якщо ти живеш з Христом, чи повністю ти довіряєш Йому? Чи повністю я довіряю Йому? Чи вчуся я цього? Знаєте, в багатьох містах є такі мости, і там тоді молоді люди, коли там одружуються або обіцяють один одному, вішають замки, да? Вішають цей замок, да? Ви бачили таке чи ні? Вішають замок, там написано Люда, там Віталій. І вони двоє замок, і беруть ці ключики, закривають цей замок, такі мости кохання, і викидають ключики туди. Да? Це так роблять ті, хто досліджують, кажуть, це так роблять наївні дівчата. А хлопці оставляють в себе один ключик в кармані. Так в світі, друзі. Як ти ходиш з Христом, друже, якщо ти просто з Христом? Чи ти повністю надієшся на Нього, чи в тебе є ще ключик якийсь в кармані? Чи ти ще собі думаєш, чи ти ще про щось заважаєш, ти думаєш, ти кажеш, буде момент, коли я ще побачу. Я вроді з Богом, а вроді не з Богом.
Друзі, не знаємо, чи молодий юнак ще повернувся до зустрічі з Христом. Не знаємо, чи була в них ще зустріч. Але я точно знаю, що він пам'ятає цю зустріч, він пам'ятав цю зустріч до кінця свого життя. Ми зараз будемо молитись.